Коли в мене спитали, чи коуч працює з геморроєм. Тож коуч не працює з геморроєм як з фізичною хворобою, але коуч може попрацювати. Всім привіт! Вас вітають Ксенія і Катя на каналі «Коучинг історії в квадраті».
Тут все із з нашого життя, і з нашого кабінету. <laughs>
Так, будемо вважати, що це наш з тобою великий кабінет, тому що вже отримали багато в Директ запитання, що таке коучинг і як він працює, чи реально він працює в кабінеті. Тому маю таке бажання поділитися своїми цікавими історіями і як клієнта, і як е, коуча, який працює з клієнтами. Е, Ксенія, як тобі така ідея?
Е, мені подобається, Кать, і тут, е, вибач, будь ласка, але я е, про, е, зраджу цю назву, яку ми з тобою десь там записали в блокнотику, <laughs> бо вона дуже класна. Але тут ми нікого не хочемо образити, але просто вона дуже класно передасть тему сьогоднішню. І е, це була е, ідея Каті, але не тому, що я хочу вину зіпхати, але просто класна ідея. І називається це «Бюро тупих запитань». <laughs> Не могла не озвучити.
Е, дякую, дякую за таку підтримку. Бюро тупих запитань від Каті і Ксенії щодо того, що таке коучинг. Реально, Ксюш, пропоную ще всім нашим підписникам і глядачам ще трошки продемонструвати, що таке інструмент коучинг, і нам з тобою на початку сформувати намір, який ми маємо в цьому діалозі сьогоднішньому. Я почну, якщо ти не проти.
Та-та-та, будь ласка.
Мій намір сьогодні – це, по-перше, отримати гарний настрій і енергію, поділитися з вами реально смішними історіями, але ще додатково донести, що коучинг – це дуже прикольний інструмент, який не треба лякатися, і реально тупі запитання про коучинг існують, але тільки людина визначає, чи це запитання тупе чи ні. Бо краще запитання – це запитання, яке задане. <laughs> Тому мій намір продемонструвати, що будь-яке запитання, яке задається коучу, вона в касу. Тобі слово, які в тебе сьогодні наміри?
Е, дякую, Катя. Я повністю з тобою згідна. Е, в мене намір на класну атмосферу. Ось, е, і на те, щоб краще познайомити людей е, з тим, що таке коучинг, і взагалі з якими питаннями можна йти. Бо я недавно розмовляла з однією клієнткою, і вона сказала, я думала, завжди думала, що коучинг – це про успішний успіх, а виявляється, з е, простими життєйськими питаннями до коуча теж можна звертатися. <laughs> Тому, щоб всіх це, для всіх це було сьогодні більш зрозумілим, і щоб ця тема стала більш е, відкритішою і е, яснішою, якось так.
Дякую, Ксеня. Я якраз хочу поділитися, з чого взагалі виникло це бюро тупих питань, да? Тому що ми тоді з тобою перед ще записом обговорювали, що а з якими питаннями приходять до коучів? Реально, коли мені люди задають таке питання, як спеціалісту, це мене ставить в ступор. Бо я не знаю, з якими питаннями люди не приходять до коуча. З якими питаннями коуч не працює, бо будь-яке питання можна перевернути так, щоб воно стало коучинговим. І тоді я розказала тобі про цю історію, да, про геморой, коли в мене спитали, чи коуч працює з геморроєм. Тож коуч не працює з геморроєм як з фізичною хворобою, але коуч може попрацювати з вашим відношенням до вашого геморою, щоб ви його прийняли і не перестали його соромитися, <laughs> наприклад. І оце приклад якраз коучингових питань. Тут будь-яке питання а, можна перевернути в коучингову сферу, а, да, навіть яке стосується якихось фізичних вад, в плані того, що все працює з мисленням. А тобі як? Відгукується таке? Може, хочеш щось додати?
Е, та, дякую, Кать. Е, мені відгукується насправді, і це дуже класний приклад. От справді, це як коуч, я розумію, що це дуже крутий е, приклад показати того, якби з чим може працювати коуч. Але теж я хочу, додам тут трошки нотку серйозності <laughs> сьогодні, буду цим голосом. Ось. Е, хочу теж додати, що м, е, якщо ви прийдете з запитом, з яким коуч не працює, або, наприклад, е, це запит, який якраз про той самий геморой, з яким потрібно звертатися до лікаря, то коуч вам а, відверто, відкрито скаже, що на його думку чи на її думку вам краще звернутися до такого, до такого спеціаліста і а, розібратися з ним, тому що, ну, геморой ми точно не вилікуємо.
Раптом.
<laughs> Хто його знає.
Звісно, шуткую. Тебе дуже підтримую, тому що все одно є питання, з якими коуч не працює, і є питання, які стосуються і психологів, і психотерапевтів, і там є ряд питань, можливо, колись ми про це поговоримо окремо, але сьогодні якраз про питання, з якими коуч працює, і мені, ти знаєш, дуже відгукнулося, коли ти розповідала про цей успішний успіх, тому що от здається, що ко-, от основна задача коуча, з ким я не спілкуюся, це мотивувати людей на щось.
Мгм.
На що, я не знаю, <laughs> там, зробити свій перший мільйон. <laughs> Я не знаю, Бугаті, Мазераті собі купити.
Мгм.
Зараз прийдеш до коуча, він такий, хоп тобі, і в тебе ікс п'ять одразу до твоєї, там, не знаю, <laughs> зарплати.
Мгм.
Але насправді, що таке мотивація, питання до людей? Напишіть в коментарях, що ви вважаєте мотивацією, що ви вкладаєте в це слово. Тільки, будь ласка, напишіть, мотивація – це енергія чи гарний настрій. От прям розкажіть про дії. Мотивація для мене це. Ось, тож, для мене, я втратила думку, до речі, блін, зробила цей заклик і <laughs> така, що, що я хотіла сказати?
<laughs> Вітаю в моєму клубі.
<laughs> Ксенія, допомагай.
У мене інша е, думка повстала, е, але от я не знаю, вона тебе зараз, напевно, трохи зіб'є і поведе в іншому напрямку, бо коли ми говорили про е, бюро тупих питань, мені ж це дуже подобається, можливо, ми так і відео назвемо. І це е, одне з таких е, питань, яке прилітало до мене, це було те, чи я вчилася на коуча, і чи я собі просто сама придумала, що я коуч, і почала е, мотивувати людей або надихати їх на той самий успішний успіх. Ось тут, чи були в тебе такі ситуації взагалі? І можемо теж розкрити цю тему для людей, що якби ми вчилися, ми практикували це, ми собі не навішали е, цієї корони просто так, і це насправді е, була велика робота, щоб ви, щоб ви знали.
Да, дякую. В мене не було таких питань, чесно кажучи, тому що я спілкуюся більше з бізнес-спільнотою, це мої клієнти такі, вони більш серйозно по бізнесу, і тому на моїй сторінці офіціальній є інформація про те, що я сертифікований коуч. Хоча я цей тренд, про який ти сказала, будь-хто може до своєї професії додати слово коуч, і все.
Угу.
І це про якраз от про те, що я не знаю, там, я Кашпіровський, я тепер заряджаю воду. <laughs> Але ми дійсно дуже багато вчилися, і це дуже серйозна робота. І коли в мене були якісь враження, знаєш, от як, як клієнт, я ж працювала з коучем, в мене були якісь враження, то що там можна просто поговорити, і це про це. Але ні, коучинг він не про те, він не просто про поговорити, а про розібрати запит клієнта і допомогти клієнту дійти до результату на протязі, протягом діа- цього діалогу, скільки він там, тридцять хвилин, сорок п'ять хвилин.
Угу. Угу.
Для мене було дуже таким класним, знаєш, інсайтом, що можна знайти в коучингу відповідь на своє питання за такий короткий шлях. От реально, вибач, я зараз включу комп'ютер, бо в мене сідає батарейка.
Угу.
Потім це виріжемо.
<laughs> Ні.
Ні, залишимо?
Залишимо.
Катя, включай.
Це, це життя, це життя, і це нормально.
<clears throat> Тому моїх запитань, да, які в мене виникали від аудиторії, це про те, що, типу, а що таке коучинг, це може будь-який, будь-хто, просто ж просто поговорити.
Угу.
У тебе таке було?
Е, ну, у мене було більше пов'язано з цим, е, чи було якесь навчання, і е, взагалі е, дуже, ну, не, я не можу сказати, що дуже часто, ну, бо це якби часто з того, що я чую, ось, то з цього, роблячи висновки з цього, е, то більше є якась така певна недовіра, е, як до спеціалістів, якраз через цю тенденцію, про яку ти щойно сказала, що кожен собі може додати, що ти, що він коуч або не коуч. Ось, а плюс е, я теж чула про е, коучів, які, наприклад, ведуть.
які мотивують, які роблять списки завдань і дають їм клієнтам, і клієнт по них йде. Тобто в різних коучів, залежно від того, де вони вчилися, чи є в них сертифікат, чи немає сертифікату, є зовсім різні стандарти роботи. І якби по тому, що вчилися ми з Катєю, що ми проходимо, бо ми, до речі, вчилися в одній академії, ось, то коуч не може вести, бо основна суть, ну не основна, там їх дуже багато класних принципів, які мені, до речі, дуже сильно подобаються, але один з цих принципів те, що в людини є всі відповіді на всі її питання, і людина діє, виходячи з себе найкращим чином на даний момент, ось, і коуч, він цього дотримується. Це зараз моя інтерпретація того, як я це бачу, як це мені відгукується. І я теж під цим дуже сильно підписуюсь, тому що ніхто не ходив в моїх чоботах, ні, ні я не ходила ні в чоботах будь-якої іншої людини. Я не можу через призму свого его або великого, невеликого досвіду, або будь-чого знати, як кому буде краще. І а, часом це дуже важко сприйняти, особливо коли ти дивишся на, на своїх близьких, і ти б хотів, щоб вони часом <laughs> поступали по-іншому, але в кожного свій шлях, в кожного свій досвід і так далі, то це тоді важче прийняти. Але коли ти працюєш з клієнтом, як коуч, в тебе це називається коучингова позиція, в тебе має бути це розуміння, де ти приймаєш людину такою, якою вона є, розуміючи, що вона діє найкраще, виходячи зі найкращого досвіду, найкращих внутрішніх намірів, і ти маєш знати, що людина має всі відповіді в собі, і ти просто маєш їй допомогти, так як Катя сказала на початку, зрозуміти, де ці відповіді шукати і які вони для, саме для цієї людини, а не для тебе, як для коуча чи як для когось іншого спеціаліста.
Так, це моє одне теж з найулюбленіших тупих питань, так що ви зараз мені будете радити? Ну, я свої клієнтські сесії починаю з питання, яке у вас очікування від співпраці. Ну, так м'яко приводячи до того, щоб зрозуміти, що людина очікує від коучингу. Вона така, ну, ви мені зараз будете розповідати, як мені вийти з моєї ситуації.
Угу.
І на, на це я хочу сказати, коли я навчалася, одна з лекторів, вона таку класну метафору застосувала, от прямо вона мені дуже запам'яталася, вона сказала, коуч – це людина, яка веде клієнта за руку через такий густий-густий ліс, а в руках вона тримає ша- повітряну кульку, це результат, до якого хоче прийти клієнт на про-, ну, протягом сесії. І задача коуча – це не втратити клієнта в тому лісі і не втратити шарик, а тільки клієнт вибирає, куди по лісу там йти. <laughs> Коуч просто тримає за руку і такий, ну ось, вийшли, на, тримай.
І мені ця метафора дуже імпонує, бо вона якраз не про нав'язування, не про той трактор, який пре і розповідає тобі, як тобі жити, як тобі краще, зараз я домашнє завдання тобі дам. Я, до речі, про це теж чула. Я така коуч, який дає домашнє завдання. Ну, це в мене дисонанс з тим, як нас навчали. Тому, да, дякую, що ти поділилася.
Знаєш, що ти цього говорила, і мені теж е, дуже сильно е, дзвеніли такі внутрішні дзвіночки відповідальності, бо тут питання, чи клієнт, е, е, поділу відповідальності. Е, в першу чергу, якщо коуч веде, коуч е, забирає на себе відповідальність е, розвитку і е, результату клієнта. Е, і це одне питання. Друге питання, чи клієнт готовий на себе брати цю відповідальність, тому що е, ті інсайти, які ми отримуємо під час коуч-сесії, вони зазвичай ведуть до якихось дій. А дії і потім те, яким чином ці дії для нас обернуться, це вже питання до нас, і чи ми готові, якби, по-перше, робити ці перші кроки, чи ми готові йти до змін, чи ми готові зустрічати зміни, і чи ми готові в першу чергу бачити ці зміни в собі. Тому, можливо, комусь якраз хтось шукає коучів, які ведуть, або інших спеціалістів, які ведуть, щоб частково перекласти цю відповідальність, що теж, мені здається, кожен нас на певному етапі свого життя робить, але, але тут, тут трошки про інше.
Цілком погоджуюся, тому що я до того, як пішла в коучинг, мала досвід в консультаціях, зараз теж поділюся, тому що є таке питання, чи реально коуч є консультантом. Ні, навіть якщо я маю якийсь досвід в цій сфері, я в коучинговому просторі не можу надавати вам свої поради.
Угу.
Я повинна вийти з цієї ролі і просто зайти як консультант. І от коли я як консультант працювала з клієнтами, от мені кажуть: Кать, ну давай, скажи, що робити. Я кажу, що робити. Що робиться? Мені не подобається, що ти мені кажеш, я не буду це робити. Оце яркий приклад того, як вам кажуть і нав'язують. Ну, мені здається, що це буде працювати. А у вас супротив, що це не буде працювати. А коуч каже, а ти як хочеш робити? Дивися, можу поділитися своїм досвідом. В мене було ось так, ось так, ось так. На, подивись. Оце максимум, що може вам сказати коуч. Просто достати з себе щось, що відгукується, і показати, щоб ви роздивилися, можливо, ви там щось знайдете. Але тільки вам вирішувати, які дії призведуть до вас. Основна задача клієнта і коуча в сесії – це віднайти оцей свій внутрішній шлях, а як вам пасує, щоб у вас не було цього супротиву шаленого. То я, ти мені, звісно, не розказувала, ти молодець, але я взагалі не хочу так рухатися. Це ж не про мене. Були в тебе такі випадки?
На, під час навчання в мене були такі випадки, В мене був один трошки протилежний до цього, напевно, випадок, коли під час сесії, не пам'ятаю, клієнт чи клієнтка, неважливо, отримали інсайт там, де мені здавалося, що нічого не відбувалося. І тобто для мене це були якби тільки перші там чи питання, чи перші моменти якби початку сесії, а клієнт вже з місця отримав якусь глибину і відповіді для себе. І для це тоді для мене було дуже сильним переломним моментом, що те, що відчуваю я і бачу я, я зі своєї сторони, взагалі не то саме, що клієнт проживає в своїй ролі, якби як клієнта. І теж був інший випадок, коли клієнт вже отримав свої інсайти, це теж було під час навчання, а я хотіла ще розігнати, ще розігнати, типу, знаєш, якби мені давали, що клієнт може отримати там прям і його життя одразу зміниться, і я а, якби почала йти далі, не питаючи клієнта, чи клієнт готовий продовжувати, чи те, що він отримав, для нього вже достатньо. Хоча це якби це мало б мати місце, це, це запитання, щоб клієнт сам вирішив. І на тому сесія з'їхала, бо клієнт втратив це відчуття, клієнт пішов кудись далі, кудись інакше, це вже було забагато, і я собі якраз зрозуміла ці два важливі моменти, що клієнт головний, клієнт, те, що проживає клієнт, це не те, що проживаю я, і те, що мені часом здається, що буде краще для клієнта, може бути взагалі, взагалі не таким.
сто відсотків відгукується. В мене, до речі, теж була в практиці на початку така ж історія, коли, знаєш, така, хочеться, ти починаєш заходити в сесію, тобі хочеться клієнта залікувати до смерті. <laughs> Коучинг? Ні, спасибо, я там був, ну, у вас <laughs> нафіг, я не готовий до цього потоку інсайтів, я в доміку. Мені дуже повезло, <clears throat> тому що в мене була така вже досвідчена клієнтка, і вона мені сказала: Катя, от це вже було зайве.
Так.
Бо я така, дякую, що ти мені попалася. І реально, якщо залишається час, а інсайти вже знайдені, я теж для себе це забрала, що треба питати, а куди ви хочете далі рухатися, і взагалі, чи хочете далі рухатися.
І ти сказала дуже класний момент про цю свою клієнтку, і це теж для розуміння для всіх. Е, типу, в мене такого на початку не було. Е, і я знаю, що в частини людей це є, частина людей це немає, але це проявляється в роботі з різними спеціалістами, коли ми не можемо сказати, наприклад, що ми там насправді думаємо, чи нам хватить, чи нам не хватить. Простий приклад, пішла я на манікюр, е, якісь декілька років тому мені зробили щось, що мені не дуже подобалось, але замість того, щоб це сказати, коли в мене питаються, чи вам подобається, чи ні, я така, та-та-та, дякую вам. Ось тут точно так само в коучингу потрібно одразу говорити, якщо вам щось ще забагато, чи ви не хочете кудись заглядати, чи у вас піднеслися якісь відчуття, тому що а, ви працюєте з коучем в партнерстві, і а, те, що ви відчуваєте і проживаєте під час сесії, має най, найважливішу роль, тому що якби двоє людей там зібралися для вас.
Сто відсотків. Тільки клієнт керує процесом. Навіть якщо клієнт хоче, щоб коуч керував процесом, то, ну, може десь знайдеться такий коуч, мені здається, так.
Так не піде.
Але я реально скіпую це питання. Такі, може ти мені... Це, до речі, теж дуже розповсюджене питання в бюро наше.
Мгм.
Коли ти задаєш питання, він такий, так може ти мені скажеш? <laughs>
<laughs>
Як ти викручуєшся з цього?
Так.
Я кажу, ні-ні-ні, це не моя задача. <laughs>
В мене, до речі, такого ще не було. Е, в мене, е, е, мені якраз подобається, а, працювати з людьми, які, е, м, не те, що хочуть брати на себе відповідальність, а беруть, і які дуже голодні змін і дуже голодні дій. Оце, ну, типу, десь там трохи описує мене <laughs> теж, звичайно, і теж, е, якби тебе, мені здається, ми в цьому теж співпали, але в мене більше були такі ситуації. Були там декілька інших ситуацій, але я тоді в роботу не йшла, бо я розуміла, що людина не готова брати відповідальність на себе за своє життя і за свої зміни. Ось. Ми з тобою, до речі, забалакались. <laughs> Треба завершувати. Бо час, час якось дуже швидко пролетів.
Погані коучі. <laughs> Погано звід.
Що ми...
Тоді будемо прощатися?
Так, так. Підводимо якісь підсумки на завершення. М, що ми можемо з сьогоднішньої розмови важливого винести?
Ну, я думаю, що кожен з нас сформував намір.
Угу.
Я, наприклад, отримала свою енергію, поділилася цією історією, історіями своїми з практики. І я сподіваюся, що я підсвітила те, що з чим працює коуч, з чим не працює коуч, а як клієнту в коучинговому процесі, про що цей коучинговий процес.
Угу.
А, мені, от я собі ставила за намір це, і підсумовуючи, ж хочу сказати, що а, коуч – це партнер, який в партнерстві з клієнтом, а, скажімо так, допомагає клієнту взяти відповідальність за свої дії. Я б отак сказала. І пасую тобі, який підсумок ти маєш сьогодні.
Е, по-перше, я дуже прокайфувала. Я настільки була в моменті, що я, е, взагалі не побачила, як, е, пробіг цей час. Е, ось. Е, по-друге, е, підсумки я, напевно, би зробила трохи інші. Ем, я б зробила для себе і для інших, е, такими, що в кожній роботі з кожним спеціалістом потрібно говорити, е, про, е, по-перше, ваші очікування, а по-друге, про, е, м, те, як вам самий процес і про те, як вам результати, е, тому що це те, що, то, те, чого я ще якби досі вчуся, і, е, особливо це важливо в моментах роботи, е, з коучами, з психотерапевтами і з інш-, з людьми, які допомагають вам краще розібратися в собі, тому що від такої комунікації, е, теж дуже часто залежить, е, результат, до якого ви прийдете, і тут така комунікація насправді дуже важлива. Тому це будуть мої підсумки. <laughs>
Кожного свої підсумки. Це якраз про те, як працює коучинг, що кожен зі свого дя-, знаєш, як це ти, ти сказала, я не можу, як це, вдіти чоботи іншої людини чи щось таке.
Угу.
Оце про це, що кожен свої чоботи носить, і з одної ті-, тієї ж розмови сьогоднішньої такі два, мені <laughs> здається, протилежні висновки.
Та-та-та. І такі люди, тепер розберіться з цим всім.
Якщо що, пишіть ваші питання. Обіцяю чесно, що не буду казати, що вони тупі. <laughs>
Не будемо їх додавати в бюро.
Не будемо додавати.
Все, всім дякуємо, підписуйтесь, підтримуйте реакцію коментарями і до наступних зустрічей. Чао-чао!
Па.